Частина учасників збирається у Баштанці. Наталія допомагає причепити на капот авто прапор зі світлиною свого чоловіка.
Мій чоловік зник на Куп'янському напрямку п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, дев'яносто п'ята бригада, і по сьогоднішній день нам нічого не відомо. Він вважається зниклим безвісті, на жаль, нам ніяких відомостей про нього не говорять.
Співорганізатор заходу Артем розповідає про маршрут колони та зупинки на ньому.
Сьогодні нас підтримують е, Казанка Новий Буг. Е, До речі, Новий Буг, е, вони організатори цього автопробігу. Вони сьогодні заїжджають до нас. Ми проїдемося по Баштанки, положимо квіти, О, заїдемо на кладовище.
Зібравшись, колона рушає вулицями міста. Автомобілі вкриті державними стягами, водії сигналять. Поліція забезпечує безпечний рух. Автомобілі шеренгою рушили в бік цвинтаря, де люди поклали до могил квіти. Колона рушила на Новий Буг. Тут також їдуть міськими вулицями, привертаючи сигналами увагу перехожих. На площі стартує акція нагадування. Світлини, стяги з фото військових, гербами та номерами бригад. Один з таких тримає в руках Тетяна.
Я мама. Мій син із двадцять другого року був захисником Маріуполя, пішов добровольцем. І із заводу Ілліча він потрапив у полон. Усі ці роки із двадцять другого числа ми боремося за них. Ми скільки пройшли, скільки акцій, скільки запросів.
Лише один лист за цей час отримала Тетяна від сина та кілька підтверджень, що він живий, від звільнених з полону військових. В Новому Бузі подібний захід організували вдруге. На акції лунав гімн, відбулась хвилина мовчання, речі рідних, військових та молитви священників. Частина учасників їздять на подібні заходи до інших міст.
Ми їздимо і в Миколаїв, ми їздимо і в Вінницю, ми їздимо і в Київ, ми і в Кропивницький їздимо, ми, з- ну, ми кругом їздимо. Ну, на жаль, новин у нас немає.
Закрили захід, випустивши білих голубів в пам'ять про полеглих бійців Збройних сил України.
Такими акціями ми даємо можливість підтримати рідних і близьких морально, духовно, щоб вони не втрачали віру в те, що їхні рідні і близькі, які нас захищали, потрапили в полон, повернулися додому.
До акції долучились понад сто учасників та п'ятдесят автівок в колоні, розповів поліцейський офіцер громади Сергій Король. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.